Так що споживає найбільше електроенергії? Це тринадцять відсотків освітлення, одинадцять відсотків морозильники та холодильники, дев'ять відсотків приготування їжі та вісім відсотків миття посуду.
Більше електроенергії витрачається на освітлення квартири. Якщо лампа потужністю сімдесят п'ять ват в передпокої працює дві години на добу, в туалеті годину, у ванній три години, на кухні п'ять годин, в кімнаті шість годин. За місяць за світло набереться шістдесят п'ять кіловат. Якщо ж замінити ці лампи на енергозберігаючі, за місяць споживання скоротиться до дев'ятнадцяти кіловат за годину.
Для кожних десяти квадратних метрів площі необхідно нуль цілих вісім десятих один кіловат теплової потужності опалювального приладу. Таким чином, для обігріву будинку в сто метрів квадратних потрібно вісім-десять кіловат електроенергії в годину.
То скільки ж споживає електрочайник? Електрочайник – це невеликий прилад, але прожерливий. Його потужність в залежності від моделі від однієї тисячі до трьох тисяч ват. Якщо ви щодня вмикаєте чайник середньою потужністю, хоча б на п'ятнадцять хвилин, за місяць пристрій споживає одинадцять кіловат електроенергії.
Як економно користуватися бойлером? Запрограмуйте автоматичне вмикання-вимикання бойлера в потрібний час через розумну розетку. За наявності такої розетки та двозонного лічильника за використану від двадцяти трьох нуль нуль до семи нуль нуль електроенергію можна сплачувати вдвічі дешевше. Вчасно чистіть і видаляйте накип всередині бойлера.
В середньому понад п'ятдесят п'ять відсотків електроенергії в Україні генерують АЕС, а саме Рівненська, Хмельницька, Запорізька, Південноукраїнська. Власні паливні ресурси забезпечують лише п'ятдесят вісім відсотків потреб України.
За даними Міненерго, загальне споживання електроенергії в Україні у дві тисячі двадцять першому році становило сто п'ятдесят чотири тисячі вісімсот двадцять шість мільйонів кіловат годину. Водночас двадцять дев'ять тисяч триста сорок три мільйони кіловат годину було втрачено в процесі розподілу приблизно дев'ятнадцять відсотків. Решту обсягу склало чисте споживання. Загалом найбільше споживання електрики в Україні припадає на металургійну промисловість і населення. З початком повномасштабної війни металургія фактично завмерла, тому наразі саме населення споживає найбільше електроенергії. Власне, через це уряд і заклав українців до ощадливості.